Розділ сорок шостий. Похитнувся Бел, нахилився Нево, адже їхні різьблені ідоли покладені на хребти в'ючних тварин. Тих, яких раніше ви самі носили, тепер несуть утомлені тварини. Вони хиляться, падають разом на коліна, оскільки не спромоглись врятувати тих, що їх носили, бо самі потрапили в полон. Послухайте мене, нащадки Якова і весь залишок роду Ізраїля, ті, кого я носив від народження і кого я виховував від материнського лона. Я залишаюсь тим самим до вашого похилого віку і до сивини носитиму вас. Я створив і носитиму далі, буду підтримувати і рятувати. До кого ви мене уподібните і хто мені рівня? З ким зрівняєте, щоб ми і справді були схожі? Висипають золото з мішечка і важать срібло на вазі, наймають майстра золотаря, аби він зробив їм Бога, після чого вони падають перед ідолом до лілиць, поклоняючись йому, беруть його на плечі, носять його або ставлять його, і він стоїть і не зрушиться зі свого місця. Як би до нього не кричали, він не відповість і не врятує нікого від жодного лиха. Пам'ятайте про це і визнайте провину, прийміть це до серця, відступники. Згадайте минуле від давніх давен, що я є Богом, і немає іншого Бога рівного мені. Я від початку провіщав те, що мало статись, наперед те, чого ще не відбулося. Я кажу, мій задум здійсниться, і все, що мені до вподоби, я виконаю. Я кличу хижого птаха зі сходу, з далекої країни мужа, виконавця моїх задумів. Що я сказав, те здійсню, що задумав, виконаю. Послухайте мене ви, затяті серцем, далекі від праведності. Я наблизив мою справедливість, і вона зовсім недалеко. Моє спасіння не забариться. Я дам Сіонові спасіння, поверну Ізраїлеві мою славу.